Музика, що спонукає відчувати та вірити. В Івано-Франківську відбудеться фестиваль професійного музичного мистецтва «Прикарпатська весна 2024». Цьогоріч, розповідає керівник обласної філармонії Василь Тимків, заплановано 9 концертів на території Івано-Франківщини та ще декілька в інших регіонах.
Ми маємо два виїзди у Городенку і маємо виїзд у Коломию. І ще ми маємо три виїзди з Зубицьким. Тобто це Тернопільська філармонія, це Львівська національна музична академія і це місто Долина Івано-Франківської області. От приблизно так буде поширюватися наша весна, так буде поширюватися наша музика.
Перший концерт у рамках Прикарпатської весни відбудеться 1 березня на сцені Івано-Франківської обласної філармонії. Це буде виступ заслуженого артиста України скрипаля Назарія Пилатюка з прем'єрою твору композитора Макса Ріхтера «Пори року».
Місточком буде, звичайно, його прототип, це є твір Антоніо Вівальді «Пори року», і погляд сучасника, погляд композитора 21 століття на фактично такий парафраз, переосмислення самого знаменитого, мені здається, твору Антоніо Вівальді. Буде дуже-дуже цікаво, дуже креативно, дуже по-сучасному. І для нас це дуже відповідально, і ми з великим нетерпінням очікуємо цього концерту.
Вже наступного дня, 2 березня, до Івано-Франківська завітає один з найкращих віолончелістів України Денис Литвиненко.
Він буде презентувати Респігі і Сен-Санса, і це надзвичайно два колоритні композитори. Я рекомендую всім, хто бажає відчути атмосферу не тільки в тонах, а в півтонах. І це дуже така атмосферна музика. І 9 березня запрошую на концерт симфонічного оркестру, також, де буде шедеври бельканто. Там зібрана музика Белліні, Верді, Моцарта, тобто і прекрасні солісти, які виступають не тільки в Україні, зокрема Мар'яна Мазур, солістка Львівської опери, а Микола Губчук зараз виконує партії на світових театрах. І ви маєте можливість відчути оцю лірику бельканто на сцені Івано-Франківської філармонії.
Прикарпатська весна 2024 триватиме до 9 березня. 6 концертів відбудуться на сцені Івано-Франківської обласної філармонії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».